Ліси Дніпропетровщини під пильним наглядом. Принаймні так запевняють фахівці обласного управління лісового та мисливського господарства. Разом з правоохоронцями та рятівниками вже провели кілька рейдів. Оштрафували, щоправда, тільки одного порушника, який розпалив вогнище у хвойному лісі. Як цього року контролюють пожежонебезпечні території та захищають лісові масиви від порушників, далі у сюжеті.
Володимир розвів у лісосмузі вогонь, аби посмажити шашлики, і вже незабаром до нього підійшли правоохоронці. Чоловік не порушував правил пожежної безпеки, отже ті швидко пішли геть.
Те люди, которым нечего бояться, они как бы будут, ну как бы со временем они просто привыкнут, что эти люди подошли, посмотрели, что здесь все культурно, э, ну, отдыхает, э, ну, какая-то молодежь та же самая, то есть и не будет никаких вопросов и проблем.
Планові рейди та перевірки лісники здійснюють зазвичай з правоохоронцями та фахівцями Держслужби з надзвичайних ситуацій. На контролі в області більше ста дванадцяти тисяч гектарів лісу. Аби обмежити доступ до пожежонебезпечних територій, вже закрили для пішоходів та туристів триста двадцять п'ять доріг.
У нас админштрафы есть за нарушение правил пожарной безопасности, а есть наруши-, за, если возник пожар и выявлен нарушитель, кто действительно этот, чьи действия привели к возникновению пожара, там уже, конечно, другие админштрафы, но, к сожалению, конечно, они слабенькие. Вот если за нарушение пожарной безопасности, это если на машине заехал в хвойный лес или развел костер в лесу, то там всего лишь от одного до трех, то есть от семнадцати до пятидесяти одной гривны.
Лісники, яких зараз називають майстрами лісу, цілодобово патрулюють території. Щоправда, за одним фахівцем закріплено ні багато, ні мало від однієї до півтори тисячі лісових угідь. За скромну зарплатню та ще й без транспорту патрулювати величезні території погоджуються неохоче. Отже, вакансії на посаду майстра лісу завжди відкриті. На допомогу їм у разі необхідності приходять правоохоронці та рятівники. Діє ще й мережа телеустановок. Ними планують оснастити, зокрема, пожежонебезпечні хвойні ліси. У поле зору одного електронного ока потрапляє ділянка радіусом до тридцяти кілометрів.
Мы, естественно, до конца года планируем с помощью обладминистрации расширить сеть этих телеустановок, пере-, накрыть как можно больше площадь этих лесных массивов.
Цього року пожежна ситуація у лісах регіону стабільно спокійна. Не в останню чергу через прохолодну погоду. Зараз перед наглядачами головне завдання – стерегти ліси від необачних відпочивальників. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Електронна ідентифікація тварин та створення реєстру худоби допоможе посилити контроль за якістю м'ясомолочної продукції в Україні. Фахівці розповідають, вже дев'ять років Україна входить до міжнародної організації обліку тваринництва. Утім, за цей час так і не спромоглася створити свій реєстр тварин, як у Європі. Завдяки електронній ідентифікації худоби, запевняють експерти, можна було б контролювати м'ясомолочну продукцію на усіх етапах виробництва, обробки, транспортування та розподілу.
У тіло тварини вживляють невеличкий чіп. У будь-який момент при скануванні можна отримати усі дані про худобу та вироблену молочну продукцію.
Очікують, що Україна, Молдова, Грузія вже є, ну, приєднаються до них, і щоб вони такі дещо собі так запам'ятовували для країн третього світу, щоб оце було. Інакше вам, ми відкрили для вас кордони, ми сказали, їдьте, везіть свою продукцію, але не буде цього, вам не буде там місця. І це вимога не політична, а суто технічна.